Я вітаю вас у Києві полудень до шостої вечора в марафоні на інформаційній варті команди «Фактів та вікон». У нашому об'єктиві війна, день шістсот п'ятдесят восьмий. Сьогодні вночі росіяни знову атакували Київ ракетами. Загалом, за даними Київської міської військової адміністрації, летіло десять ракет, всі збили. Внаслідок атаки ворога постраждали п'ятдесят три людини, двадцять з них, в тому числі й двоє дітей, госпіталізували. У Дніпровському районі Києва, де пошкоджений фасад будинку і сталося займання на сьомому поверсі, довелось жителів евакуювати. Зафіксовано майже десять випадків падіння уламків ракет через роботу протиповітряної оборони. Пошкоджені чотири багатоквартирні і чотири приватні житлові будинки, а також комунальні споруди в Дніпровському, Деснянському та Голосіївському районах. Також ушкоджені дев'ятнадцять машин, чотири з яких повністю знищені. Як повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак, ударів по Києву ворог міг завдавати ракетами сорок вісім ен шість із комплексу ес чотириста. Зараз до нас у прямому ефірі приєднується наша кореспондентка Ольга Чайко. Я вітаю вас, Ольго. Я знаю, що ви сьогодні побували на, в кількох місцях падіння уламків від ракет. Де ви знаходитеся зараз і що вам вдалося побачити?
Ну, дійсно, Олена, це той будинок, який постраждав найбільше. Будинок у Дніпровському районі. Адресу ми, звісно, називати не будемо. Однак те, що ми тут бачили, що тут є аж дитсадок, поряд школа і багато будинків, де живуть люди. Жодних інших об'єктів, які б могли зацікавити нашого ворога, тут просто не існує. Власне, ми бачимо, що сюди прилетіло о третій ночі. От за моєю спиною вирва величезна і згорілі автомобілі. Удар був такої сили, що деякі автомобілі перелетіли на територію дитячого садка. Також у всьому будинку буквально повилітали вікна з того боку, який виходить саме на місце, куди впали уламки ракети. Також знищені балкони. Люди стоять під будинком, чекають, поки їх туди запустять. Запускають потроху, лише у супроводі поліції, туди, куди більш-менш безпечно заходити. Все-таки люди не розуміють, що їм робити, і чекають на приход комісії.
Ми чекаємо, щоб хоча б можна було зайти щось забрати.
В чем стояли, в том и вышли. Животных все забирали только и плакали, что кто-то кошку найти не может и собачку. Вот пока. Ну вот только что зашли, и что собрали, то собрали.
Люди все згадують, як такий страшний сон. Прилетіло дійсно тут, тут поряд. І загалом постраждало від цього вибуху п'ятдесят три людини. Це дані мера Кличка. двадцять три у лікарні, із них двоє діти. До лікарні спробував поїхати наш кореспондент. А от ми тут поговорили з тими людьми, яким надали допомогу прямо на місці, оскільки їхні поранення вважаються незначними. Ми поговорили із чоловіком, у якого уламками посікло ноги. Він, в принципі, у шоковому стані, у нього зав'язана голова, каже, що нічого страшного, однак він дуже сильно перелякався, тому що він живе от саме отут, у другому під'їзді, на шостому поверсі.
Та щось там і склом, і ноги порізав, бо боси бігали. Ну, не то, що бігали, а пройшли. Бо там все було вибито, і вікна, і стекла посипались. Ми того очікуємо все время, що може бути таке. О, але щоб так попало, то це дуже тяжко перенести.
Ну, люди поки що не, не дуже розуміють, що їм робити. З одного боку, дійсно, у них ходять комунальники, збирають дані про те, яких пошкоджень усе завдало. Також в одному з наметів теж люди стоять у черзі для того, щоб подати дані про те, що з ним відбувалося. Кажуть, що нібито в якомусь при... магазині у сусідньому роздавали уже плівку, привезли. Також людей е, годує Червоний Хрест. На місце приїжджав мер Віталій Кличко, це десь було в районі дев'ятої години ранку. От послухайте, що він сказав.
Оцінка зараз ми зробимо, і як, якщо конструкцію цілою, ми зараз акти робіт отримуємо, обов'язково, щоб не розморозити будинок, затягуємо плівкою і приступаємо максимально швидко, ну я думаю, максимально швидко, ще декілька тижнів.
Ну і ще хочу показати те, що знаходиться не тут, дорогу, яка зараз перекрита, також на неї впали уламки ракети, там дуже велика вибоїна, поліція чергує поряд, нікого не підпускає. Ми хотіли підійти трошки ближче, нам пояснили, що там просто не зрозуміло, що там за начиння в тій ракеті, щоб це просто небезпечно знаходитися поряд. Також у підземному переході Де Ес Ен Ес відкачує воду, оскільки була інформація, що пошкоджений водопровід, однак ми питали у навколишніх будинках, там теж повибивані вікна, однак люди кажуть, що вода нібито є. І це поки що основна інформація, Олено.
Я вам дякую, Ольга. Це була Ольга Чайко. Вона включалася з Дніпровського району Києва, з-під того будинку, який сьогодні вночі постраждав найбільше від ракетної атаки ворога. Відповідь за удар по Україні балістичними ракетами буде обов'язково. Про це запевнив президент України Володимир Зеленський. Він подякував повітряним силам, партнерам, рятувальникам. Будемо й далі працювати, нарощуючи потужності для захисту, особливо важливі системи П П О, наголосив президент.
Кожна партія ракет для систем П П О важлива. Це важливо для людей, важливо для міст і важливо для України. А Росія вкотре підтвердила своє звання ганебної країни, що випускає ракети вночі, б'ючи по житлових кварталах, дитячих садочках та енергетичних об'єктах узимку. Відповідь на все це буде обов'язково.
Президент Зеленський після відвідин Сполучених Штатів прилетів з неанонсованим візитом до Норвегії. Ну а підсумки візиту до Вашингтона приблизно такі. Президент Байден просить Конгрес не робити Путіну подарунок і таки проголосувати до Різдва рішення про додаткове фінансування допомоги Україні. Глава Білого дому впевнений, що Україна буде в НАТО, але спочатку треба перемогти Росію.
Зараз США зможуть виділити Києву двісті мільйонів доларів. Очільник республіканців у Сенаті заявив, що навіть якщо демократи домовляться з республіканцями, а йдеться про обмеження перетину мігрантами американсько-мексиканського кордону, до свят це зробити буде практично нереально. Все про підсумки зустрічі у Вашингтоні в наступному сюжеті.
Україна повстане з війни гідною, міцною і вільною державою, вкоріненою на Заході. У цьому запевнив президент Сполучених Штатів Джо Байден після зустрічі з українським очільником Володимиром Зеленським. І американський народ повинен пишатися підтримкою, яку надає українцям.
Ми продовжимо постачати Україні зброю та обладнання так довго, як зможемо. Я вже схвалив новий пакет допомоги на двісті мільйонів доларів, в якому необхідне обладнання, додаткові засоби П П О, артилерія та боєприпаси.
Однак, зазначив Байден, без додаткового фінансування не зможуть надавати допомогу українським збройним силам швидко. Тож він присоромив республіканців, які зволікають із рішенням. Адже Путін якраз і сподівається, що Сполучені Штати не забезпечать Україну всім потрібним. Байден тричі повторив: ми повинні довести, що Путін не правий. І найкращий спосіб – якнайшвидше схвалити новий бюджет з допомогою Україні. Попередньо Білий дім просив понад шістдесят мільярдів доларів.
Якщо вас прославляють російські пропагандисти, можливо, настав час переосмислити те, що ви робите. Історія суворо судитиме тих, хто відвернеться від захисту свободи.
Байден підкреслив, успіх України та її здатність стримувати агресію життєво важливі для безпеки всього світу. Президент Володимир Зеленський у відповідь запевнив, українці борються не лише за свою свободу, а за свободу всього світу. Україна вже звільнила половину території, захопленої Росією після двадцять четвертого лютого, здобула перемогу в Чорному морі та, попри війну, відновлює свою економіку.
Ми боремося за свободу незалежно від того, що намагається робити Путін. Він не здобув жодної перемоги. Завдяки успішній обороні України інші європейські держави убезпечені від російської агресії. Зараз Україна може знести російський диктаторський режим та дати можливість нашим дітям та іншим країнам не проливати свою кров та не віддавати життя, обороняючись від російської агресії в майбутньому.
Президент Зеленський запевнив, Україна не поступиться територіями заради можливого припинення війни. А тих, хто про це говорить, треба запитати, чи готові вони віддавати дітей у руки терористів.
Абсолютне божевілля. Якщо чесно, ми дуже часто згадуємо Бога, це точно не по-християнськи. Там живуть наші люди, там живуть сім'ї, там діти, і все це частина суспільства українського. Але ми говоримо про живих людей. Їх над ними знущаються, їх гвалтують, їх вбивали.
Обидва президенти погодилися, що партнерство сильніше за будь-яку російську агресію. Тож обговорили стратегічні плани на двадцять четвертий рік, зокрема посилення протиповітряної оборони України та збільшення спроможності для знищення російської логістики на українській землі.
Там діти, і все це частина суспільства.
Байден вкотре повторив, не сумнівається, Україна буде в НАТО, але спершу треба виграти війну.
Україна стане членом Альянсу, коли всі союзники дійдуть консенсусу. Ми будемо готові прийняти Україну в НАТО, коли всі умови для цього настануть. І зараз ми хочемо бути впевнені, що Україна виграє війну.
Лише Путін хоче продовжувати війну, сказав президент Зеленський. Українці, особливо перед Різдвом, мріють про переможний мир, тому продовжують битву з російським агресором. Український лідер зазначив, позитивні сигнали від Вашингтона – це добре, однак важливо оцінювати не тільки слова, а й реальні результати. Анна Боль, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Сьогодні новообраний прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск уже склав присягу. Напередодні ввечері Сейм Польщі, як і очікувалось, проголосував за вотум довіри складу уряду, запропонованому Туском. Саме він очолює найбільшу фракцію «Громадянська платформа» в складі коаліції, куди також входять Нові ліві, Польська селянська партія і Польща двадцять п'ятдесят. Виступаючи в сесійній залі, Туск говорив про підтримку України, коротко згадав про можливість невдовзі зустрітися з президентом Зеленським. Щоправда, інших подробиць не озвучив. У Києві, звісно, чекають на польського гостя, чиє ставлення до України дає надію на перезавантаження відносин Києва і Варшави на тлі певного напруження останніх місяців.
Już nie mogę słuchać czasami niektórych polityków europejskich, z innych państw Zachodu, którzy mówią coś o zmęczeniu sytuacją na Ukrainie.
Я більше не можу слухати, як деякі європейські політики з інших західних країн кажуть, що втомилися від ситуації в Україні, що в них вичерпалися сили.
Oni są zmęczeni.
Хочу сказати, завдання Польщі, завдання нового уряду, завдання всіх нас – голосно та наполегливо вимагати від усієї західної спільноти повної рішучості допомогти Україні в цій війні.
Oni mówią to w twarz prezydentowi Zełenskiemu, że już nie mają siły, że są wyczerpani. Chcę powiedzieć, że zadaniem Polski, zadaniem nowego rządu, ale zadaniem
Я робитиму це з першого дня.
Зв'язку в мережі мобільного оператора «Київстар» досі немає. В компанії не виключають, що кібератака могла бути скоєна як з Росії, так і зсередини мережі. Про це заявив президент «Київстар» Олександр Комаров в інтерв'ю виданню «Форбс». Нагадаю, напередодні понад двадцять чотири мільйони українських абонентів цієї мережі залишились без мобільного зв'язку. Подекуди не працювали банківські термінали, відсутній домашній інтернет. Внаслідок хакерської атаки серйозно постраждала ай ті-інфраструктура провайдера. І щойно у «Київстарі» повідомили, це наймасштабніша хакерська атака за всю історію глобального телекому. Наразі вдалося частково відновити послуги фіксованого інтернету. Компанія запевняє, що абонентські дані і персональна інформація залишаються в безпеці і пообіцяли виплатити компенсацію постраждалим користувачам. Також у «Київстарі» запевняють, роблять все, аби вже сьогодні всі їхні сервіси запрацювали. За фактом кібератаки Служба безпеки відкрила провадження одразу за вісьмома статтями. Тим часом російська хакерська група «Сонцепьок» заявила, що це вона організувала масовану атаку на українську компанію «Київстар». Ну що ж, сподіваємося почути якісь обнадійливі новини від керівництва «Київстару», яке протягом нашого інформаційного слоту точно включиться до розмовної студії Вадима Карп'яка, якому я й передаю зараз слово.